Всім привіт! Сьогодні у нас буде зовсім коротеньке відео. Поділюся з вами інформацією, як ми вирощуємо осінні саджанці. Вони ж будуть і весняні. Це все буде продаватися весною по сортам. Ну, а відповідно, у нас лишається велика кількість вусів. Ми не можемо їх лишити на вирок долі і змушені їх присаджувати. І ось такий результат ми маємо. Зараз вам покажу. Да. Ось уже вітерець мені допомагає знімати плівку. Це в нас сорт Мальвіна. Щось трошки буде на продаж, щось трошки лишиться для себе. Потрібно ще буде з плівочки постягувати оцю водичку, тому що вона притискає плівку і листя має зайвий ватаж за рахунок цієї води на себе. Тобто потрібно буде цим зайнятися. Але зараз не про це. Подивіться, які гарні саджанці будуть з розвиненою кореневою системою. І це не завдяки ґрунту чи добривам, це саме завдяки технології. Технології, яка допомагає нам зберегти той посадковий матеріал, який просто пропав би, той, який десь згнив би, да, і якби поки є ці вуса з гарними корінчиками, їх можна використати, посадити. І навесні як бонус або собі зробити розсаду, або продати тому, кому вона потрібна. До речі, посадка відбувалася 1 жовтня. Ось оця вся повністю полоса, як бачите. І ця, відповідно, мабуть, десь числа 5 жовтня садилася. Тут вони ще слабо вкорінені, але сподіваюся, що ще якийсь тиждень у нас буде в запасі. І покажу вам, як ми їх садимо. Все дуже просто. Жодної тяжкої арифметики, математики. Нарізаємо вуса, садимо відразу їх в ось такий вологий ґрунт. І далі просто накриваємо плівкою. Плануємо, що ось це поле ми засадимо, що встигнемо, поки ще тепло, плюс-мінус тепло. Ну а далі як карта ляже. Що ж до самих вусів, то ми їх беремо вже з ось такими корінчиками, не меншими, тому що менші в більшості випадків замерзають, їх не спасає плівка.
Такий вус, він дуже швидко вкорінюється. Вуси такого другого порядку, вони не приживуться, вони всі померзнуть. Хіба такі садити раніше у вересні, у серпні, у липні. Але теж приживаємість у їх буде низька. Тобто потрібно орієнтуватися більшість ось на такі. Ну, відповідно, далі ми його зрізаємо, гарненько присаджуємо у землю, як і будь-які вуса. Проливаємо водичкою кожних 2-3 дні, в залежності від температур і спеки. І далі контролимо сам процес, робимо обробітки, підживлюємо. Все по технології. Як бачите, ось стільки вусів ми зрізали, це саме сорт Фейт. Це ті кущики, які були влітку. Тут ми збирали ягоду. Тут було дуже і дуже багато роботи. Ну і ще ось стільки вусиків у нас лишилося. Потрібно ще з ними попрацювати, звичайно, якщо встигнемо. Ну і, звичайно, ще лишається у нас копана розсада саме по Альбі, по Алегро. Ще, можливо, десь трошки по Фейтові. Тому, хто бажає врятувати свої вуса і на весну мати гарні саджанці, або кому потрібні саджанці, садіть таким способом і все буде добре. А в нас далі осіннє прибирання бур'янчику ось цих всіх купок. Ще трошки є роботи, але до морозів ми її завершимо. Ну і далі буде у нас чистота і порядок. Я нагадую, що у нас відбувається бронювання весняних саджанців. Ціни залишаються цьогорічні, тобто все по 10. Мінімальне замовлення – це 40 саджанців. Можна різними сортами. Але обов'язково потрібно пам'ятати про передплату після бронювання, а саме 100 гривень. Тому всі умови по бронюванню я вам надав. Номер телефону, куди писати у Viber, лишаю теж під цим відео. Будемо на зв'язку.